Ось як виглядає моя робота, мої корита, ось так вони виглядають. Ось. На даному відео от ми бачимо таку от товсту от бляху, лист, кусок листа. Далі такі от маю рулетку, два тримачі, струбцини, чи як вони там називаються, полосу. І за допомогою цього всього я от буду різати цю бляху. І ще маю такі от два куска бляхи. І з всіх ось цих от кусочків я маю зліпити корито, зроблю. От, от зроблю корито. Корито для поросят. Так що давайте будемо спочатку відзначимо край, де буде от край, що відрізати геть, так якось тут дзюра. І ми відріжемо ось таку полосу. Ця полоса в майбутньому піде у нас на, на щось там використаємо пізніше. Ну що, підрізав я вже ось метал, ось зайвий. І що ще зробив? Прошліфував я болгарочкою, щіточкою гарно це все. Далі. Ще я зробив два надрізи. Ось зараз покажу. Це буде вулиця, а це внутрішня сторона, от так от виглядатиме. Такі два надрізи. Це для того, щоб я міг зігнути ось бляху. Зараз я вам все продемонструю. Ось такий от вийшов у мене результат. От надрізав я і загнув, і зараз буду наразі заварювати корито. Ось так от легенько, простенько можна зробити корито. Ось так от вийшло мені проварити. Ось таке от корито виходить, що потрібно дві стінки бокові приварити. І все буде готово. Давайте. Ось і прихвачую я боки. Прихватив я бочки от для корита, от, боковини. І буду зараз наразі все обварювати. Завершальний етап вже. Обварка. Обварив я вже дане корито. Наразі буду приварювати такі пластини для кращої стійкості понизу, щоб площа була краща. Процес іде. Ось таке от корито. Розміри даного корита зараз ми пройдемось коротенько. Це довжина п'ятдесят, п'ятдесят з половиною і ширина тридцять чотири. тридцять чотири на п'ятдесят. Ось такий у нас вийшов результат.
Ось такий от має кінцевий результат дане корито. Ось так все я поварив. Все гарно, так класно. Такі шви потужні. Ось все як поварено, такий товстий, чотири міліметри. Наскільки пам'ятаю, товщина. Ось так вигляд знизу має. Все от проварено. Так що ось такі от корита роблю. Такі моцні. Ну що, йдемо. Зробимо велике корито з ось цього куска металу. Далі. Ще я зробив два надрізи. Ось зараз покажу. Це буде вулиця, а це внутрішня сторона, от так от виглядатиме. Ось для чого я робив ось ці от прорізи два. Щоб я міг загнути ось таке от корито. Далі я зараз це все прихвачую, роблю на прихватки і проварюю. Поїхали. Ну що, проварив я от все потужним швом. Далі що потрібно боковини приварити і все готово. Ось і зварив ще одне я корито, таке велике. Величеньке таке корито, ще все гаряче, все пече. Ось таке от до уваги ще одне величезне таке велике корито. Йдемо шліфувати дане корито і під мальовочку. Ось і прошліфоване корито, все поварене, все от повністю проварене, ручка, знизу проставки ось ці такі от. Готове до помальовки, таке от корито велике. Ось і готове все до помальовки, таке велике корито, таке от меншого розміру. Ось так от воно все виглядає. Ось як виглядають вже корита помальовані. Ось так от. Тут трішки фарби не вистачило, але і так піде. Ще я зробив ось вчора ось таку от сковороду. Таку велику сковороду. По бортику має розмір п'ятдесят два сантиметри. Така дуже велика, гарна.
Ось моя робота, як все виглядає. Дуже гарно, красиво от зроблено все. Так що всім дякую за увагу. Гарних всім переглядів.